Вітаю, шановні 9 класи, на уроці з історії України. І сьогодні ми будемо говорити з вами про інкорпорацію українських земель до складу Російської імперії, тобто приєднання цих територій, і також поговоримо про міжнародну ситуацію і їх вплив на Україну, тобто ми з вами будемо спілкуватися про війни з Туреччиною та Францією. Наддніпрянська Україна входила до складу Росії, яка наприкінці 18-го, на початку 19 століття здійснювала активну зовнішню політику, прагнучи забезпечити лідерство в Європі. Внаслідок цього виникла суперечки з Туреччиною та Францією і розв'язання російсько-турецьких та російсько-французьких війн, які мали вплив на територію України. Провідним процесом політичного життя в українських землях наприкінці 18-го на початку 19 століття була їхня інтеграція в державну систему Російської імперії, тобто ліквідація автономії та адміністративна уніфікація з російськими губерніями. Першою під уніфікацію потрапила Слобідська Україна. В 1765 році імператриця Катерина II підписала маніфест про ліквідацію козацького устрою на Слобожанщині, яка перетворилась на Слобідсько-українську губернію з центром в Харкові, а від 1834 року вона називалась Харківська губернія. Козацькі полки були перетворені на гусарські, козаків позбавлено прав та привілеїв та переведено у стан військових обивателів. Лівобережна Україна, землі колишньої Гетьманщини, вже протягом XVIII століття поступово втрачала автономний статус. Вирішальні зміни в становищі лівобережжя відбулися в 1781 році, коли на його території було створено малоросійське генерал-губернаторство. У 1783 році було ліквідовано козацьке військо. 10 козацьких полків було перетворено на регулярні кавалерійські полки російської армії. Того самого року було видано указ про впровадження на лівобережній і Слобідській Україні кріпацтва, а в 1785 році українська старшина набула прав російського дворянства. Гетьманщина як державне утворення взагалі перестала існувати. Ну а тепер звернемо, давайте, будь ласка, увагу до закону 1783 року про остаточне закріпачення селян на лівобережній та Слобідській Україні. І подумаємо, чим, на вашу думку, можна пояснити такі дії російської влади щодо України.
Для певного і правильного одержання казенних прибутків у намісництва Київському, Чернігівському і Новгород-Сіверському, щоб запобігти всяким утечам і обтяжінню поміщиків і інших селянських жителів, кожному з поселян залишитися на своєму місці і при своєму званні, і де він записаний нинішньою остаточною ревізією. На випадок же втечі після оголошення цього указу діяти за загальними державними постановами. Також давайте подивимось на думку історика або історичні подробиці. Лівобережна Україна порівняно з іншими регіонами була найбільш українським за складом населення. Українці становили 98,1% місцевих жителів. Вони жили переважно в селах. Найчисельнішу національну меншину на лівобережжі становили євреї. Росіяни переважали серед чиновників та офіцерів військових частин у великих містах. Інші нечисельні етнічні групи були представлені білорусами, греками, болгарами та румунами. І тут якраз можна вже і відповісти і на перше наше запитання. Також у нас залишилася ще й правобережна. За другим поділом Речі Посполитої в 1793 році до Росії відійшли землі правобережної України, а за третім поділом 1795 року Західна Волинь. Ці території мали свої особливості, провідні позиції тут належали польській шляхті. З 1793 року її було зрівняно в правах з російським дворянством, а також звільнено від податків і військової служби, визнано право дворянського самоврядування і володіння селянами. Чинними залишалося традиційне польське право. У 1796 році було створено Подільську та Волинську губернії. Ситуація змінилася після придушення польського повстання 1830-31 років. Імперії вдалася до спроби повної русифікації краю і подолання польських впливів. В 1832 році було створено Київське генерал-губернаторство, до складу якого входили Київська, Подільська і Волинська губернії, які тепер офіційно називалися Південно-Західним краєм. Головною метою держави став злам опору польської шляхти. Південна або степова Україна до останньої чверті XVIII століття була заселена переважно запорозькими козаками і кримськими татарами та тюркськими ногаями. Ці землі стали ареною російсько-турецьких війн 1768-1774 і 1787-1791 років, внаслідок яких в 1783 році російська армія анексувала Крим.
А після 1791 року був встановлений російський контроль майже над усім північним Причорномор'ям. На приєднаних землях було впроваджено імперський адміністративно-територіальний устрій, розгорнуто заселення їх російськими та українськими дворянством і селянами з одночасним переселенням в інші регіони імперії місцевих народів – кримських татар, ногаїв, греків та вірмен. В 1802 році було створено Катеринославську, Херсонську та Таврійську губернії. Тобто зверніть увагу, будь ласка, на ось цей епізод, який я зараз вам розповім. Російська влада завжди, коли вона окуповує нові території, вона намагається її уніфікувати з усією іншою частиною і стерти з лиця землі усі спогади про минуле цього краю. В 1828-1874 роках ці три губернії входили до Новоросійсько-Бессарабського генерал-губернаторства. Функції головного інтегратора краю до імперії було покладено на генерал-губернатора Михайла Воронцова. Завдяки його діяльності на півдні утвердились російські державні установи, цілеспрямовано здійснювалось залюднення краю, пришвидшилась інтеграція Південної України та Криму до складу імперії і відбувалося повноцінне зросійщення. І тут звернемо увагу знову до підручника, до документу. У нас є ця думка історика Ярослава Грицака про південь. Через сприятливі умови південь України довший час вважався казковим Ельдорадо, де можна легко і швидко заробити великий маєток. Це приваблювало величезні маси людей. Якщо за два століття у південні степи заселилися близько 3,3 мільйонів осіб, то за двічі коротший час, з 1800 по 1863, тут осіло близько 2,6 мільйонів осіб. І тут у нас одразу скажіть мені, будь ласка, чим історик пояснює стрімке заселення півдня України? Ну і ще одна думка історика. Давайте ми з вами звернемося до історика Валентини Шандри. Валентина, як оцінює історик політику Російської імперії на українських землях? Аналіз інституту генерал-губернаторської влади на українських територіях дає змогу відмовитися від простих стереотипів, за якими Російська імперія трималася лише на репресіях і насиллі. Її можливість була набагато різноманітнішою і складнішою, а форми утримання народів в імперській орбіті мозаїчнішими, практичними, гнучкими і обережними, хоча і вони, засновані на імперській моделі, не витримали випробування часу. Тобто зверніть увагу, що наш стереотип, а вже ж, про те, що все було насильно, теж не зовсім правий. За необхідністю вони репресували, давили на Україну, але інколи вони могли поступитися, якщо це вигідно центру.
Паралельно з цим Туреччина спробувала скористатися заклопотаністю Росії війною в Європі. Вона тоді ще не полишала надії на повернення під свій контроль українського Причорномор'я, втраченого в другій половині XVIII століття. Оскільки і Росія поспішала забезпечити собі захист на півдні до спочатку вирішальної сутички із Францією, то результатом стала чергова російсько-турецька війна. А вона розпочалась в 1806 і тривала з перервами до 1812 року. Війна негативно позначилась на житті України, яка стала найближчим тилом російської армії, що діяла в Бессарабії. На українській губернії ліг тягар її забезпечення. У шести губерніях – Чернігівській, Харківській, Полтавській, Київській, Херсонській та Катеринославській – провели мобілізацію до війська. Кожна із цих губерній повинна була дати по кілька тисяч ополченців, тисячі пар волів, коней, возів з погоничами для їхнього обслуговування. Та й воєнні дії тривалий час точилися на українських землях, заселених. Це південний схід сучасної Одеської області. Жорстокі бої розгорнулися, зокрема, за фортецю Ізмаїл. У травні 1812 року було підписано Бухарестський мирний договір, до Росії відійшла Бессарабія, у трьох повітах якої проживали українці – в Акерманському, Ізмаїльському та Хотинському. Російська перемога стала для України меншим злом, бо в іншому випадку її територія і надалі б залишалась б ареною війни двох імперій з усіма негативними наслідками такого протистояння. Тобто, зверніть увагу зараз на загальну мапу, ось ця територія, яка зараз виділена, у нас була приєднана до Російської імперії в результаті російсько-турецької війни 1806-1812 років. Також пам'ятаєте, що у нас імперська російська влада ліквідовувала Запорізьку Січ. Після зруйнування Січі вся територія вольностей війська Запорізького відійшла до складу південних губерній імперії. Більшість запорізьких старшин одержали офіцерські звання та земельні наділи і поступово влилися в нове південне товариство. Більша частина козаків, утративши зимовники, змушена була переселитися до слобід на правах державних селян. Не стерпіли плюндрування козацьких прав та вольностей і втекли на турецькі землі 5 тисяч січовиків. Вони отримали дозвіл оселитися в гирлі Дунаю і створили Задунайську Січ. Вільне життя і господарювання без кріпацтва, ніби магніт притягував до нового осередка свободи дедалі більшу кількість українців. З часом настрої в Задунайській Січі погіршились, бо задунайці використовували для придушення національно-визвольних рухів балканських народів православного віросповідання. А це спонукало 8 тисяч козаків в 1785 році просити в австрійського імператора дозволу оселитися на берегах Тиси і Дунаю в провінції Банат, це нині територія Сербії. Так виникла Банатська Січ, яка існувала з 1785 по 1812 роки. Того ж 1785 році на противагу турецьким запорожцям російський уряд створив Бузьке козацьке військо, яке проіснує до 1817 року, переселивши рештки козацьких запорожців на землі вздовж нижньої течії Південного Бугу, з центром в місті Вознесенську, сучасна Миколаївська область. Своєрідно відгукнулися в Україні події ще однієї російсько-турецької війни 1828-1829 років. На відміну від попередніх, ця війна вже не зачепила українських земель. Але оскільки воєнні дії розгорнулися в турецьких володіннях у безпосередній близькості від України, то і в цього разу імперія максимально використовувала її матеріальні та людські ресурси. На початку війни бої відбувалися і на землях Задунайської Січі. Частина колишніх запорожців вирішила повернутися в Україну. У прийнятті цього рішення відіграли суперечки з владою, прямолінійна політика Туреччини щодо козацтва. Важливу роль в переході задунайців до Російської імперії відіграв останній кошовий отаман Задунайської Січі Йосип Гладкий. Він разом з козацьким загоном перейшли в межі Російської держави, тоді, коли Росія потребувала цього найбільше. З них було сформовано Дунайське козацьке військо, яке воно зараз виділено на екрані. Але задунайським козакам після повернення, вже після війни, не дозволили селитися на своїх родинних землях. В інтересах власної вигоди російський уряд планував поселити козаків в західній частині передгір'їв Кавказького хребта. Проте цього не сталося, тому із задунайців було створено окреме запорізьке військо, яке в 1832 році було перейменовано в Азовське козацьке військо. Його розмістили на узбережжі Азовського моря і дали землі в Олександрійському повіті Катеринославської губернії. Разом із сім'ями в цьому війську було 6 тисяч осіб, згодом майже 11. В обов'язки входила охорона східної частини російського узбережжя Чорного моря Військо розформували лише в 1866 році. На той час близько половини козаків переселилися на Кубань, а тих, хто залишився, перевели в селянський стан. На виділених Чорноморському козацькому війську землях на Кубані протягом першої половини і середини 19 століття йшов постійний наплив козаків, які не бажали миритися із втратою своїх привілеїв на батьківщині. Якщо до 1800 року на Кубані перебралися перші 25 тисяч, то вже в час другої хвилі переселення в 1809-1811 понад 41 тисяча осіб. Під час згаданого переселення в 20-х років 19 століття чисельність мешканців Кубані зросла майже на 50 тисяч. На момент появи на Кубані азовців загальна кількість переселенців з України сягнула 150 тисяч. Своєю працею вони перетворили нові землі у квітучий хліборобський край. Але водночас колишні запорізькі козаки і показачені українські селяни змушені були захищати чужі імперські інтереси та брати участь в кавказьких війнах 1810-1860 років. А попередня війна, яку ми вже я розповів, російсько-турецька 1828-29 року, знову ж таки завершилася перемогою Росії. За Андріанопольським миром Туреччина передала Росії гирло Дунаю і східне узбережжя Чорного моря. Зеленим кольором у нас позначена територія, яка буде віддана саме Російській імперії. В червні 1812 року французька армія вступає в російське володіння і розпочинає марш на Москву. Її шлях полягає через Польщу, Литву, Білорусь і українські землі безпосередньо не торкалися. Лише на Волині з'явився 13-тисячний корпус противника, який не виявляв воєнної активності і у вересні був звідти витіснений, а наприкінці серпня невеликі загони кінноти проникли на Чернігівщину. Україна в планах Наполеона була неоднозначною. Плануючи війну проти Росії, радники Наполеона зібрали детальну інформацію з історії козацької нації, про її сучасне становище, російських політиків, вихідців з України. На ранніх етапах планування війни з Росією наполеонівські дипломати обіцяли, наприклад, старшинам Задунайської Січі відродження стародавніх вольностей і відновлення козацької республіки. За півроку до початку війни з Росією французький імператор наказав скласти для нього список документів і наукових праць про Україну. Однак ці знання знадобилися французькому імператору не для відродження незалежної і соборної України.
Її землі були потрібні завойовнику, щоб розрахуватися із союзниками за участь у воєнних діях проти Москви. Так, правобережжя Наполеон планував передати Австрії та відновленій Речі Посполитій, а Північне Причорномор'я та Крим – Туреччині. Лише на лівобережжі Наполеон планував заснувати під французьким протекторатом автономне утворення, поділене на провінції – Наполеоніди, які мали постачати армії матеріальні ресурси. Проте війна не могла не викликати в Україні жвавий відгук. Українська шляхта і інтелігенція поділилися в основному на два табори. Одні висловлювали неприховану радість і надії, що з приходом французької армії буде введено прогресивне законодавство і Україна стане автономною, а може і незалежною державою. Наполеон справді обіцяв це козакам Задунайської Січі і, прагнучи залучити їх до війни з Росією, посилав до них своїх агентів. Інші поставились до приходу Наполеона негативно. Вони не вірили, що Франція визволить Україну від російського деспотизму. А французька революція лякала поміщиків загрозою всьому соціально-економічному устрою. Зокрема, українські поміщики були вкрай стурбовані повідомленням про те, що Наполеон скасував кріпацтво в сусідній Польщі. Більше подобалась їм американська революція з її декларацією незалежності, бо без різких соціальних змін і з збереженням рабства. Сподіваючись на поліпшення своєї долі, українці активно відгукнулися, коли російський уряд почав формувати ополчення для поповнення армії. В Україні воно складалося з козацького і земського. Першими почали формуватися полки українського козацького війська. Добровольцями йшли не тільки молоді, а й літні люди, які не були кріпаками. Як правило, вони представляли родини, що в минулому належали до козацького стану. Їх не зупиняло і те, що козак мав прибути на коні і при озброєнні. Не кожен міг собі дозволити таке. І спорядження полків значною мірою взяли на себе міщанські, селянські та шляхетські громади. Під час формування козацьких полків дійшло до конфлікту між генералом-губернатором Яковом Лобановим Ростовським і керівником полтавського дворянства Дмитром Трощинським. Перший хотів надати полкам загальноросійського характеру, другий, який підтримував відомий український громадський діяч Василь Капніст, домагався козацько-українського виключно зі старшинськими назвами. Справа була нагальна, і уряд задовольнив вимогу Трощинського, що зробило козацьке військо ще більш духовно близьким до українців.
В процесі формування козацьких полків включився і відомий український письменник, поет Іван Котляревський, який формував п'ятий козачий полк для боротьби з Наполеоном. В липні Олександр І видає маніфест про створення земського ополчення, до якого набиралися добровольці, вихідці з різних станів, в тому числі у разі згоди поміщиків і кріпаків. Останні виявили особливо велику активність, оскільки сподівалися таким чином здобувати волю. Але уряд, наляканий масовим вступом до ополчення, обмежив набір їх в Україні двома губерніями – Полтавською і Чернігівською. Усього Україна виставила для козацького і земського ополчення майже 70 тисяч осіб. Українські ополченські сили брали активну участь у війні з наполеонівською Францією, починаючи з осені 1812 року. Згодом у закордонному поході російської армії. Зберігалося багато свідчень про їхні воїнські подвиги. Але царський уряд виявився невдячним. В 1816 році всі привілеї у козаків відібрали. Всі привілеї у козаків відібрано, а їх самих повернуто було до попереднього стану. З них чимало в 1820-1825 роках виїхало на Кубань, де вони приєдналися до тамтешнього козацького війська. Що ж до Полтавського і Чернігівського земських ополченських полків, то їх розформували ще раніше, в кінці 1814 року. Усіх тих, хто пережив війну, повернули додому, не залишили їм ніяких пільг. Кріпаки знову стали кріпаками, а за всю свою службу кожен з них одержав по два карбованці винагороди. Таким чином ми бачимо, що бурхливі події європейської історії першої третини XIX століття не оминули Наддніпрянську Україну. Як південно-західна окраїна Російської імперії, вона її волею була втягнута в російсько-турецькі війни 1806, 1812 і 1828-29 років. Результати цих війн для України були суперечливими. З одного боку, вони підривали економічний потенціал України, примушували українців воювати і гинути за чужі імперські інтереси. З іншого боку, в ході першої з цих воєн, двох воєн було приєднано до Росії ті українські землі в гирлі Дунаю, які перебували в складі Туреччини. І хоча один вид національного гніту змінювався на інший, турецький на російський, ці війни мали наслідки, яких не бажала Росія: зближення українців приєднаних територій з наддніпрянськими українцями, зростання загального потенціалу українства в його протистоянні з імперською владою.
Україна, як один з регіонів Російської імперії в 1812 року потрапила в орбіту російсько-французької війни. Десятки тисяч українців воювали з наполеонівською армією в складі ополчення, сподіваючись, що цар після перемоги їм належним чином віддячить. Війна породила і інші надії. Частина українського дворянства та інтелігенції чекала від Наполеона відновлення незалежності чи хоча б автономії України. Але і перших, і других після поразки французів спіткало розчарування. Усі, хто прийшов з війни, повернулися до довоєнного стану. Розвиток подій черговий раз показував українцям, що лише у власній державі можна поліпшити життя, вирішити національне та усі інші питання. В першій половині середині 19 століття колишні запорожці і покозачені селяни масово переселялися на Кубань. Вони перетворили цю область в квітучий край. Але водночас їм довелося гинути і забирати чужі життя у тривалій війні імперії з народом Кавказу. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані. Це ви читаєте сьомий параграф підручника Ігоря Щупака, надрукованого в цьому 22-му році. Ну і завдання або мислитворче на сторінці 64, або ж контурна карта, яка і буде називатися «Адміністративно-територіальний устрій українських земель. Козацтво після ліквідації Запорізької Січі». Дякую вам за увагу і до зустрічі на наступному уроці.